В Україні не усі пункти незламності готові приймати відвідувачів. Це з'ясували наші кореспонденти у прифронтових областях та в Одесі, яка не раз залишалася без світла через атаки росіян. Перші пункти відкрили торік після масованих ракетних ударів по українській енергетиці. Нині їх майже одинадцять тисяч. Як прихистки виглядають тепер і чому не в кожний можна потрапити? Дивіться далі.
Одещина вже зазнала перших ударів по енергоінфраструктурі в цьому опалювальному сезоні. В ніч проти вісімнадцятого листопада росіяни атакували регіон дронами камікадзе. Утім, пункти незламності тут нині розгорнули лише на базі пожежних частин.
Розетки, їх достатньо для того, щоб люди не ставали в чергу. Є предмети особистої гігієни, і в цьому році з'явились пеленальні столики.
Загалом цієї зими в області планують відкрити понад вісімсот пунктів незламності. Коли? В обласній військовій адміністрації не повідомляють. Одесити просять розгортати вже, адже пам'ятають минулу зиму, як кілька діб поспіль сиділи без світла. Тетяна Савуля, Ірина Антонюк, Олена Каптюх. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Перший